Колись говорили, що з появою кіно театр загнеться. Потім казали, що з появою інтернету всі перестануть ходити в бібліотеки. Теж неправда, як доводить е, історія і як доводить наше сьогодення. Тим більше, що бібліотеки вже потихеньку, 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 впевненими великими кроками наблизилися і до інтернету. Тож тепер в бібліотеках можна знаходити все, що вас цікавить. Це принаймні, що стосується міста Хмельницького.
І про це стверджують наші сьогоднішні гості, з якими ми вас сьогодні і познайомимо. До нас завітали Тамара Козицька, заступник директора Хмельницької міської централізованої бібліотечної системи, а також Світлана Сінькова, завідувач методично-бібліографічного відділу міської централізованої бібліотечної системи.
Доброго ранку.
Доброго ранку. От зараз літо, спека. Люди поїхали хтось на море, хтось до бабці в нагороди, хтось все ж таки залишається в місті. А хто приходить в бібліотеки влітку? Чи є чим займатися в бібліотеках?
Звичайно, є чим займатися. В бібліотеку приходять ті, хто любить читати, і ті, хто любить бібліотеку, ті, хто не уявляє свого життя без книги, без читання і без інтернету. До речі.
Тобто і заради інтернету теж приходять вже в бібліотеки, а не навпаки, заради читання книжок заходять в інтернет.
Звичайно, тому що інтернет – це такий безмежний світ інформації, в якому можна загубитися. От задача бібліотекаря – це направити людину для того, щоб знайти потрібну інформацію. Як її знайти? Тому що в інтернеті є безліч інформації неправдивої, некорисної, а бібліотекар знайде те яблучко, яке потрібно читачеві.
Угу.
Тобто такий дорожній регулюючий, можна сказати так, так? Е, направляючий. Добре, чи багато читачів, скажіть, от влітку, саме влітку, коли є можливість відпочити і так далі, багато читачів приходить до бібліотеки?
Багато читачів приходить, тому що м, встрічне запитання: ви давно були в бібліотеці?
Я давно, чесно. Мені дуже соромно, але, але давно.
Я вас запрошую. Я вас запрошую, прийдіть до нас в бібліотеку, і ви отримаєте задоволення. Задоволення від спілкування, задоволення від книги, задоволення від атмосфери. Тому що бібліотека – це затишне місце, де можна поспілкуватися, де можна отримати позитив. Тому що це, це не та бібліотека колишня, це бібліотека справді сучасна. Наші бібліотеки, вони намагаються такими бути, і я, мені здається, що це в нас виходить. І читачів багато, тому що такий спектр, великий спектр послуг ми тепер надаємо, що до нас, що до нас читачі йдуть.
От якраз хотів запитати про спектр послуг. Що зараз входить?
Ну, дивіться, якщо ми будемо брати з маленького, так, для маленьких діток.
Відкрили свої двері бібліотечні кінозали. Не просто так перегляд мультиків, а бібліотекарі готують мультики паралельно з книжковою виставкою. Тобто, якщо ми популяризуємо якусь казку, ми можемо діткам підготувати книжкову виставку, потім показати мультик. І от таким чином зацікавити їх. Далі. Для під-, для підлітків теж є, організовуються і книжкові виставки, і виставки журналів. І так само ми можемо їм, їм запропонувати онлайн-журнали, ті, які є в інтернеті, ті, яких немає, припустимо, в бібліотеці, щоб так їх прочитати наявно.
Угу.
Ще таке цікаве, я ще переб'ю для дітей, е, такі як літні е, майданчики.
А для дорослих... Угу.
Тобто з ними граються, займаються, і конкурси, і розваги, все пов'язане з книгою.
Тобто бібліотекарі зараз ще й стали, ну, грубо кажучи, аніматорами для, для діток на літній період.
Да. Так.
І не тільки.
Так.
Ми виходимо на вулицю, ми граємося з дітками на вулиці, ми організовуємо свята. Це розпочинається з першого червня на День захисту дітей. У нас відкриваються ці літні майданчики.
Угу.
Я думаю, що для багатьох зараз стане відкриттям, так, що такий спектр послуг бібліотеки надають зараз, і, і навіть для дорослих, яких є діти, і яких можна от розважити саме так.
А насправді можна от дитину привести, до прикладу, залишити от на який час, щоб...
Бібліотека – це не дитячий садочок, Антон, <laughs> треба відрізняти.
Ні, ні, такі послуги надають дуже багато бібліотек в Україні. Ну, в нас є, як не організовано, але такі в нас кожен бібліотекар е, може зробити домашнє завдання. Я особисто, коли була бібліотекарем, до мене мама приводила, тому що вона не знала, не вміла, а ми сиділи, займалися і математикою, і хімією.
Угу.
Тобто це можна як... А деякі бібліотекарі прямо роблять так невеличкі групи продовженого дня, чи навіть привезти на той же захід і залишити дитину, вже можна сходити на базар чи ще якісь свої справи зробити. Я думаю, що багато бібліотек в Україні саме вже це більш організовано, а ми робимо це так, як, ну, в декількох випадках, але я думаю, що ми теж можемо це робити.
Але, але вже є кроки вперед, і так, усе не стоїть на місці, і бібліоміст – це крок у майбутнє, так? Е, що це, розкажіть нам, будь ласка.
Е, ну, я, мабуть, розкажу, тому що більше цим займаюся. Бібліоміст – це така партнерська робота декількох таких організацій. Це Рада міжнародних наукових досліджень та обмінів, Міністерство культури України, е, це Українська бібліотечна асоціація.
Угу.
В общем, для цього всього фундація Мі-, е, Біла і Мелінди Гейтс виділила кошти. Вони дають комп'ютери, програмне забезпечення для бібліотек України. Їхнє завдання от до дві тисячі чотирнадцятого року е, майже тисяча дев'ятсот бібліотек по всій Україні модернізувати.
Але якщо не помиляюсь, Хмельниччина була однією з перших, хто долу- приєднався до програми цієї «Бібліоміст».
Ну так, ми, ми не останні точно. <laughs> Ми беремо активну участь в усьому. У нас дуже активно беруть участь усі бібліотеки і в місті, і в області. Вже безліч, ви, мабуть, і вже про це розповідали і друкувалося. Тобто в Хмельницькому в нас вже з нашої бібліотечної системи, у нас п'ятнадцять бібліотек центральна і по місту чотирнадцять. У нас вже шість бібліотек працюють за програмою «Бібліоміст».
Що це таке? Це комп'ютери, і приходить будь-який хмельничанин безкоштовно, сідає, працює. Крім цього, ми можемо навчити, допомогти, е, підказати. Приходять саме ті, хто не вміють. Нам ка-, здається дивно, що в когось немає інтернету. Ні, є такі випадки.
А от скажіть, а важко взагалі персоналу бібліотек було долучитися до роботи в інтернеті, е, освоїти роботу в інтернеті?
Ну, важко, але, але ми це зробили. І зробили дуже швидко, тому що техніка з'явилась, треба було працювати. Ми от літній період, у нас були такі інтенсивні навчання, і всі навчилися. Тепер ми, е, крім того, що ми навчилися самі, бібліоміст дає дуже великі можливості. Крім того, що він дає для людей комп'ютери, він вчить бібліотекарів. Ми вчимося постійно. От, здається, вже закінчили одну освіту, ще одну отримали, і ще й бібліоміст. Постійно нас, е, ну, за-, заохочує, щоб навчатися. От зараз ми навчаємося за проєктом «Сучасний бібліотекар». Це, м, найкраще, хто захотів, хто переміг, скажімо так, кастингу <laughs> у відборі. Ми <clears throat> навчаємося, нас вчать представники Айрексу, це міжнародна, е, корп-, організація. Ну, дуже цікаво вчать, то, що ви не навчитесь ні в жодному вузі, практично. Ми сідаємо за комп'ютером, ми навчилися самі скомплектувати комп'ютер, купити, ми вміємо робити вебінари, веб-конференції. Ну, навіть не можу дуже багато, це тільки перший тур, і ще це все для читача, щоб ми навчилися і могли навчити далі.
І я знаю, що у нашої бібліотечної системи є своя інтернет-сторінка. Так? І скільки вона існує, і як часто відвідують, хто цим займається, і е, найголовніше, я так розумію, що все ж таки це знову ж таки одні з перших е, подоляни саме ввели е, інтернет-сторінку для користувачів.
Ну, я скажу, що наша інтернет-сторінка, наш сайт існує трошки більше року. Так? Трошки більше року.
Мгм.
Ну, менеджером і засновником є Тамара Степанівна. Вона займається цією діяльністю активно, популяризує сайт і досить гарних результатів вже досягли. В минулому році, можна я ще скажу, в минулому році наш сайт був визнаний кращим бібліотечним сайтом України.
Що можна знайти на цьому сайті? Ага.
Ви можете зайти на наш сайт і подивитися, там є е, така позначка.
Ось так.
На нашому сайті дуже багато інформації.
На, нагорода така, <laughs> символічна нагорода.
Ну, я думаю, що про сайт краще Тамара Степанівна, все ж таки, це її дітище, вона про нього розкаже.
Ну, що можна знайти? Дуже багато уваги приділяється. У нас є працівник, е, Галина Вікторівна, яка окремо займається краєзнавством. Там такі цікаві факти про місто Хмельницький, тому що ми міська бібліотека, можете зайти там рекорди, найкращі, найбільші, найперші на Хмельниччині.
Угу.
Зараз вона, е, розробляє таку сторінку, як, е, вернісаж мистецький. Там про наші всі заклади, і про оркестр, і про хор, е, про культуру міста вона там розповідає. Потім, е, дуже багато на сайті, ну все можна побачити, чим живе бібліотечна система, знайти корисну інформацію наших місцевих авторів, ми виставляємо повні тексти, хто хоче.
Ну, треба дивитися, треба. Ми постійно ко-, щодня ми щось туди додаємо, е, виправляємо. Ну, ми дуже хочемо, щоб він був найкращий.
Тобто
Ми вже за це повинні відповідати, раз він один з кращих.
Ну так, планка поставлена, тепер не
Так,
і
маєте права гірше.
да.
оновлюється він постійно, регулярно, так я так розумію?
Так, постійно, так.
Ну, крім сторінки в інтернеті, ми ще бачимо, що ви випускаєте е, таку газету, так?
Ні, це газета не наша, ми хотіли показати, що це «Бібліоміст» випускає всеукраїнську таку газету «Бібліоновини».
Угу.
Що, е,
А, а, покажіть, так.
Дайте нам одненько.
оце одненька якраз тут про нас.
Ой, так вдало ми.
Да.
Давайте покажемо, так?
Тут, е, да, є досвід нашої бібліотеки філії номер дев'ять, це в Дубово.
Угу.
От, тут я вже знайшов. Ось вона. Хмельницька міська бібліотека філія номер дев'ять іде в люди. А мені цікава ваша особиста думка. А ви все ж таки, я так розумію, давно в бібліотечній системі. Письменники перевелися чи ні? Автори перевелися чи ні? Чи зараз гірше пишуть, ніж раніше? Чи стало краще, можливо? Чи рівень той самий?
Письменники не перевелися. Пишуть, і можу вам сказати, що в цьому році навесні був такий організований конкурс молодих, робіт молодих письменників.
Угу.
І один наш читач нашої дитячої бібліотеки, читач зайняв третє місце в цьому конкурсі в області.
Угу.
Дуже багато було, більше ста робіт представлено на цей конкурс. І можу вам сказати, що дуже достойні були роботи, і поетичні, і прозові твори. Пишуть, цікавляться, люблять поезію, люблять літературу, і це, це говорить про те, що молодь в нас гарна.
А якщо взяти так осучаснено, так, є е, топ десять фільмів там найпопулярніших, є топ десять кліпів там музичних. Якщо взяти найпопулярніші книжки, можливо, жанри якісь найпопулярніші, як, як на вашу думку, які це?
Ну, можу, можу сказати так, що зараз дуже активно ми популяризуємо українських сучасних авторів. Дуже є гарні автори, достойні автори, яких варто читати, знайомитися з ними, тому що це наше, це українське, ми їх активно популяризуємо. І я можу сказати абсолютно твердо, що молодь цікавиться такими книгами.
Угу.
Цікавиться.
А особисто вам які книги подобаються, якого жанру?
Ну, щось таке спокійне, знаєте, так, щоб почитати ввечері, не завантажувати особи...
Так, драйву і у житті вистачає вам, я так
особливо.
Мені дуже
розумію.
Зрозуміло, так.
багато по роботі приходиться читати спеціально якогось тексту, літератури, іноді хочеться просто відпочити. Ну, є і російські зараз дуже, і українські такі.
Угу.
Українська мова стала дуже приємна чи- для читання. Читаєш і насолоджуєшся, і свій словниковий запас поповнюєш. І російські є такі вже, знаєте, не пусті твори, а щось таке корисне. Прочитаєш і хочеться повернутися до тих творів. Але це треба читати, треба розмовляти з бібліотекарями завжди поради, тому що наші дуже багато всі читають.
Завжди підкажуть. Ну, українська література зараз на першому місці, якщо ви запитали, найбільше питають сучасну українську літературу.
Угу.
Я думаю, що поповнювати свій словниковий запас української мови будемо і ми з вами, так, шановні колеги.
А, звісно.
Записуйтесь в бібліотеки.
Обіцяємо е, торжественно, <laughs> так урочисто, що будемо поповнювати свій словниковий запас.
Так.
Е, запрошуємо і вас до бібліотек, запрошуємо вас вже до осучаснених бібліотек, які існують, е, принаймні у нас в області, так точно. Е, і ранок на Поділлі продовжується далі.